Друзі, всім привіт! У мене є сьогодні слово підбадьорення, вірю, що воно буде благословенням для вас і дасть вам напутній такий прилив творчої енергії. Ось ми з вами покликані виконувати волю Божу. І це дивовижно, це прекрасно, що Бог вибрав нас в співробітників, в партнери своїх справ на цій землі. Ось ми не лише його родина, ми його ділові партнери. Ми робимо ту роботу, яка е, цікавить його. Якщо ми маємо близькі відносини з ним, то ми переймаємося тим, що йому е, до вподоби, і, і те, що е, він хоче, і, і переймаємося досягненням тих планів, які Господь хоче досягнути. І ось для того, щоб ми були ефективні в цій роботі, нам з вами потрібно зробити наступне. То нам, нам потрібно налаштувати одну хвилю. Знаєте, коли радіоприймач не налаштований на хвилю, яка буде звіщати нам те, що ми хочемо почути, ну, ту, можливо, улюблену музику чи передачу, яка мала би йти, ось, то ми, ми, ми не почуємо е, саму, е, саму трансляцію, не почуємо тих, тих пісень, не почуємо, не почуємо тої передачі. Але якщо ми будемо налаштовані на хвилю, ми все почуємо. Так ось, якщо ми будемо налаштовані на хвилю прийняття від Бога або на хвилю Духа Святого, то ми зможемо бути, ми зможемо бути тими людьми, які, е, які е, транслюють небеса, у яких є все е, необхідне для виконання Божого покликання. Так ось, е, здібність приймати від Бога є ключовим фактором в питанні плодоносіння. Якщо ми з вами здібні приймати, ми фактично вивільняємо небо на землю. Чому я так кажу? Тому що Бог з свого боку вже забезпечив нас всім необхідним, забезпечив нас фізичною крепістю, здоров'ям, якщо потрібно, зціленням. Також Господь забезпечив всіма небесними ресурсами. Він дав нам благовоління, тобто надприродні зв'язки і шляхи, які цей світ ніколи не, не зрозуміє і не, ну, не, вируха, не, не зможе вирухувати. Ось. Але коли на тобі є Боже благовоління і ти приймаєш вірою, що воно на тобі, то ти виходиш навіть з самих вкрай важких обставин. Ось. І тому здібність приймати, здібність чути Духа Святого – це найголовніше, що може бути в нашому житті. Вірю всім своїм серцем, що кожному з нас дуже необхідно е, подбати про стан свого серця, подбати про те, що, про те, що зробить нас чутливим і здібним приймати. Вірю також, що, що ми, ми сьогодні, як церква, маємо об'єднатися в розумінні цих істин, в розумінні саме вузького профілю відкриття того, про що я кажу. Тобто, зрозуміти, що проблема не в Бозі, а ну, якщо ми не маємо якихось результатів в житті. Проблема в тому, що ми не навчили себе або не налаштували в своєму житті хвилю прийняття. Тобто ми не, не чуємо те, що Господь транслює, і навіть якщо деколи чуємо, ми не приймаємо. Ось, і якщо ми це змінимо, то все в нашому житті піде зовсім іншому напрямку. Все в нашому житті піде так, як е, бажає того Господь. Так, як е, нас порадує. І я вірю, що сьогодні після цього післання є немало людей, які захочуть сказати разом зі мною: я приймаю е, від Господа пораду, я приймаю і налаштовую цю хвилю. Е, я буду чути голос Духа Святого, і я буду йти за цим голосом. Амінь.